Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня. Обов'язково залишайте свої вподобаєчки, підписуйтеся, пишіть у коментарях свої загальні запитання. Більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Та давайте подивимося так загальні енергії, які на цьому тижні ми матимемо. Плани у ворога є продовження переміщення і руху активного по всій країні. Давайте подивимося, сьогодні понеділок у нас двадцять перше жовтня, так, які ще енергії нас будуть очікувати. Наслідкові енергії мені йдуть достатньо складні. Необхідно реагувати на повітряні попередження. Так, захист працюватиме, але наслідки теж можливі і дуже агресивні йдуть енергії, тому, будь ласка, реагуємо на попередження. Вівторок, двадцять друге число, вівторок, інфраструктурні об'єкти. Навколо інфраструктурних об'єктів може спрацьовувати захист. Рух там буде, дуже багато йде напруги. Також мені йдуть ситуації, пов'язані з військовими об'єктами, місця, пов'язані з дисципліною, дуже будуть теж там намагатися переміщуватися, так, і близько дуже цих місць, інфраструктури і військових об'єктів може бути гучно. Далі. Середа, дивимося, так, середа. Що несе нам середа? Темний період доби. Може бути більша напруга по переміщенню, руху, вогонь. Мені йде відпрацювання, так, захист може працювати, доба середи. Дуже емоційно складно, от, а, але мені середа, знаєте, як би не намагались втримати ситуацію, мені йдуть такі втрати, втрати по ресурсу забезпеченню, провокації йдуть на місця, пов'язані з допомогою, збереженням допомоги і м, там, де вода. Якісь ідуть провокації, знаєте, як наче намагаються зосередити там увагу в цих місцевостях. Четвер. Втрата ресурсів. Четвер іде втрата ресурсів. Дуже неспокійно від роботи захисту, дуже гучно. Активність на добу четверга також іде достатньо велика, багато маніпуляцій. Тобто а, і зосередження йде на лінії, межі, кордони і а, лінія фронту. Дуже напружена ситуація. Тобто там дуже багато вогню. Далі. П'ятниця, форс-мажори, розчарування, неочікувані ситуації, пов'язані з забезпеченням країни.
Необхідно бути дуже уважними, тому що ситуація може бути достатньо несподіваною. Тут ідуть якісь повторювані події. От, тому, будь ласочка, ми реагуємо на попередження. Субота. Давайте подивимося. Субота, так? Що нам несе субота? Багато тривожності, багато страху від того, що а, ситуація продовжується. Так, дуже багато напруження, ідуть мені довгі затягнені тривоги, переміщення, відпрацювання захисних систем, так, на суботу йде, і емоційно більше складно, якось дуже багато напруження, емоційного виснаження. Неділя. Неділя одразу йде темний період, більше зосередження, багато іде якихось створених ситуацій, ілюзійних, тиснення, так, вороги будуть тиснути, та ми будемо триматись. Дуже багато буде в неділю зроблено роботи по захисту, так. От, будуть обговорюватися якісь питання, та зверніть увагу, будь ласка, на місця масового скупчення. Тут мені ще йде інформація, що ситуація пов'язана з торгові центри, місця відпочинку, там, де збирається багато людей, необхідно бути дуже-дуже уважними, обережними. Так? Енергії зараз достатньо складні і менше поки не стає. Якщо хто дуже хоче, щоб я сказала, що буде все спокійно, я того не бачу. Тому вибачайте, дивіться, форс-мажорні ситуації по ресурсозабезпеченню, так, на цьому тижні прямо а, вистрибують. Тому, мої золотенькі, ми з вами повинні розуміти, що на сьогоднішній день от така ситуація емоційно складно, але дуже багато а, іде зараз а, речей, так, які зосереджені на темний період доби. Тому, будь ласочка, ми реагуємо на попередження. Все буде Україна, ми тримаємося і далі продовжуємо а, захищати нашу країну.